Точно так само по одягу видно, у якому стані він був. І цей стан буде погіршуватись. Тому що, ну, я вже боюсь говорити про міжнародні стандарти, які існують, вони існують. Бо в нас навіть про найелементарніші речі не хочуть чути і такі, да ти пробуєш нас обмежити, да ти проти вільного ринку, комуняка клятий. Ні, але так, ну, є стандарти, за якими це роблять. І якщо озвучити цим кільком людям, які мають тисячі артефактів і тупо їх розбазарюють, бо вони можуть, бо ніхто їх не контролює. Якщо сказати людям, як вони повинні ці артефакти зберігати, для того, щоб те, що вони називають музеями, могло вважатись музеями.
Є руками не чіпати, а є, от бач, виставили прямо і вділи.
Ну, якщо коротко, от у нас є гурт, якому в турне дали автентичний артефакт.
Угу.
Я не знаю, чи ви колись помічали, але артисти на сцені пітніють. Ну, просто так стається.
Ой.
Я не
Так.
Ще поки по сходах на сцену.
знаю чого, але так стається.
Є таке, є таке.
І, ну, точно так само від яскравого світла фарби вицвітають. Ну, якось так закони фізики склалися, знаєте.
Угу.
І тому є певні правила. Якщо ми говоримо про старий артефакт, так, є рукавички, є спеціальний контейнер, переважно з спеціального пластику, або хоча б з звичайного пластику. Є спеціальний папір, потрібний для того, щоб нормально працювати саме з тими речовинами, які можуть загрожувати конкретно речам, наприклад, одягу. Ти в цей папір їх загортаєш, ти міняєш цей папір приблизно раз на півроку. Якщо ти експонуєш предмет, то ти його експонуєш від дня до дня впродовж там кількох місяців, після чого ти його повертаєш у фонд і дістаєш з фонду інший предмет, який ти експонуєш. Суть музею не в тому, що він збирає в себе речі. Речі в себе збирає фонд. І більшості з вас жоден фонд ніколи не знадобиться. Фонд потрібен дослідникам. Але також фонд потрібен музеям, тому що фонд має бути в десятки разів більший за експозицію для того, щоб ви мали що показувати. А якщо у вас є один кептар, і ви його поставили на один манікен, і цей кептар постояв 10 років, то у вас, скоріш за все, вже не буде кептаря.